нас немає моніторчика. Також, що цікаво, у нас немає кришечки оцієї, яка закриває оце відділення. Я так розумію, що це теж за додаткові гроші. Але є оцей от підстаканничок. Опціональний підстаканничок, який мені особисто дуже подобається, але при цьому немає підстаканничків отут, біля підлокітника. Клімат-контроль відсутній. Кондиціонер тут, звичайно, є, але налаштувань клімату тут немає. У нас далеко не топова магнітола, тут BMW Business і сабвуферів тут немає. У нас чорна стеля, але при цьому, дивіться, у наших чорних цих сонцезахисних штучках немає навіть лампочки. Що дивно. Також тут немає лампочок для читання, які в інших версіях є, і немає помаранчевої класичної BMW-шної підсвітки, що також дивно. Значить, що у нас тут ще немає? Тут немає автосвітла. Йдемо далі. Що тут у нас ще? Точніше, чого у нас тут ще немає?